Порушення повітряного простору Польщі. Із боку Білорусі в країну вторглись повітряні кулі. Якою була їх мета? Тим часом Москва хоче дислокувати у Карелії 15 тисяч своїх армійців. Реконструює стару військову базу біля межі із Фінляндією. Про це говоримо далі. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Рух Москви біля кордону із Фінляндією. Фінський ресурс Уле повідомив, що росіяни минулого року стали відновлювати старий гарнізон у Республіці Карелія, а якщо точніше, то у Петрозаводську. Згідно із супутниковими знімками, тут помічено появу військової техніки. Крім того, було вирубано значні ділянки лісу. У столиці Карелії, себто все ж тому Петрозаводську, знаходяться до 3000 армійців Путіна, а також розташовані, зокрема, склад зброї росіян і чимала авіабаза. Автори матеріалу пишуть, далі цитую. Військовий експерт Марко Еклут вважає, що гарнізон, який модернізується, використовуватиметься новим армійським корпусом. У 2024 році Росія сформувала 44-й армійський корпус, що практично означає збільшення чисельності військових приблизно на 15 тисяч солдатів. Кінець цитати. На територію старого гарнізону завезли більше ніж півсотні військових вантажівок. Це помітно на фото, зробленому у жовтні 2025 року. Крім того, там планують звести казарми. Та не лише дії поблизу кордону можуть викликати стурбованість у фінів. У трьох містах країни в повітрі зафіксували підвищену концентрацію радіоактивних речовин. Сталося це всередині січня, повідомляє управління із радіаційної і ядерної безпеки Фінляндії. Чим воно спричинене, наразі невідомо. Втім, деякі деталі все ж розповіли на загал. Фахівці заспокоїли, концентрації речовин були незначними, тож ніякої шкоди для жителів не завдавали. Окремо там підкреслили, що вони не походили із АЕС Фінляндії. Нагадаємо, що країна почала будувати паркан на окремих ділянках кордону із Москвою. І, за даними Yle, минулого тижня у районі міста Іматра вже стався перший випадок із порушенням держкордону. Спрацювало сигнальне обладнання на огорожі, коли порушник намагався перебратися із Фінляндії до Росії. Однак його зупинили прикордонники. Загроза від Москви не зникає. Військова розвідка Гельсінкі навіть попередила про ризик нових диверсій росіян у Балтійському морі. Відомство не виключає, що РФ може продовжити спроби пошкодження підводних комунікацій, пише Yle. Втім, на думку розвідки країни, цьогоріч безпосередньої військової загрози із боку Росії для Фінляндії немає. Все тому, що Москва продовжує агресію проти України. Тим часом неспокійно цієї ночі було у Польщі. Із боку союзника Москви, Білорусі, на територію країни вторглися повітряні кулі. На думку оперативного командування Польщі, білоруси хотіли розпізнати і перевірити реакцію систем ППО поляків.
Зазначається, мовляв, польоти об'єктів не загрожували безпеці повітряного простору країни. А напередодні, у ніч із 30 на 31 січня, через вхід у повітряний простір Польщі, ймовірно, аеростатів із Білорусі, країна закривала свій повітряний простір. Польоти цивільної авіації на певний час заборонили над Підляським воєводством. Тим часом тривають переговори про мир. Досі невирішеним залишається питання територій. Втім, аналітики вважають, що ультиматум Москви віддати їй всю Донецьку область може позбавити Україну найпотужнішої лінії оборони на Сході. Про це пише The New York Times. І тому, якщо мирний план не спрацює вже після можливої передачі земель, Москва матиме ідеальну стратегічну позицію, аби почати нове вторгнення вглиб України. Такий сценарій багато хто вважає цілком реальним, пише ЗМІ. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Вночі 29 січня було завдано удару по пункту дислокації окупантів. Йдеться про підрозділ Центру спеціального призначення «Барс Сармат». Місце атаки – тимчасово окупована Кирилівка Запорізької області. Про це повідомив російський анонімний телеграм-канал «Досьє шпіона». Його автор пише, що в цю точку прилетіло 5 дронів ударного типу. Як наслідок, мінус двоє російських загарбників, ще 12 поранені. Про атаку по ворогу у цьому населеному пункті пише і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він зазначає, що противник не згадує про головне місце удару у Кирилівці і пояснює причину. Далі цитую його слова. Тому що там втратили таких спеціалістів, що страшно визнати вголос. Можна в пінгвіна одразу перетворитися, того, що поля штурмує, пише фахівець. Нагадаю, що офіційно 30 січня Генштаб ЗСУ повідомив про ураження об'єктів 76-ї десантно-штурмової дивізії у районі Кирилівки. А вже сьогодні, 31 січня, у українському командуванні розповіли про успішну нічну атаку по ворожих цілях на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, у районі населеного пункту Кам'янка на Луганщині було уражено ЗРК Тор-М1. На Запоріжжі у Рівнопіллі атаковано пункт управління БПЛА противника, у Воскресенці склад матеріально-технічних засобів підрозділу окремої мотострілецької бригади, а водночас у районах Рівнопілля, Привілля та Успенівки було уражено скупчення живої сили ворога. Та на цьому не все. Далі процитую дослівно від командування. На ТОТ Донецької області у районі населеного пункту Полтавка зафіксовано ураження пункту управління зі складу мотострілецького полку противника. Крім того, вчора підрозділи Сил оборони України завдали ураження по ворожому пункту управління БПЛА у районі населеного пункту Случовськ Брянської області Росії. Також завдано удару по зосередженню живої сили противника у районі міста Часів Яр на ТОТ Донецької області. Кінець цитати.
А тим часом в окупантів є й інша причина для паніки. Як пише одне із РосЗМІ, було взламане одне із головних підприємств російського ВПК. Йдеться про Прибалтійський суднобудівний завод «Янтар». Зазначається, що були злиті, наприклад, контракти на системи протидії БПЛА і РЕП. А загалом йдеться про десятки тисяч документів. Боротьба із російським ворогом триває. Лише протягом минулої доби на фронті сталося 204 бої, кажуть, власне, у Генштабі. Найгарячіше на Покровському векторі. Тут зафіксовано 46 штурмових дій армійців Путіна. По 9 атак ворог здійснив на Лиманському і Олександрівському напрямках, ще 14 на Костянтинівському. Водночас на Гуляйпільському спрямуванні сталося 19 ворожих накатів. Ворог не полишає спроб прорватися на передовій. Зокрема, окупанти намагалися реалізувати механізований штурм Гришиного. Населений пункт розташований на північний захід від Покровська. Для цього загарбники пустили в хід 3 одиниці броньованої техніки. Як пишуть у 7-му корпусі ДШВ, спроба прориву росіян у Гришине мала частковий успіх. Однак загалом штурм було відбито. У бій вступила 155-та окрема механізована бригада імені Анни Київської у взаємодії із суміжними підрозділами. Ліквідовано 2 одиниці ворожої бронетехніки і понад 10 окупантів. На одній із машин противник накивав п'ятами. Наразі наші воїни шукають і знищують залишки піхоти РФ, зокрема у самому Гришиному. Триває зачистка противника і у Тернуватому на Запоріжжі. Це не вперше, кажуть у Діпстейт. За останні 2 тижні їх було вже декілька. Далі цитую. Ворог здійснює проникнення через район Добропілля, де користується відсутністю опору нашої піхоти і просочується у бік Тернуватого. Сили оборони здійснюють заходи із недопущення подальшої інфільтрації, пишуть фахівці. Тим часом проблеми у Росії не лише через прицільні українські удари. Нагадаю, що раніше США затримали підсанкційний танкер «Марінера». Він під час переслідування змінив свою назву, а також прапор на російський. На його борту, зокрема, були громадяни України. 12 членів екіпажу на умовах анонімності розповіли журналістам Суспільного, як потрапили на судно, а також що вирішили зробити, коли дізналися про зміну прапора. Крім того, стало відомо, що вони зробили, коли дізналися про справжній маршрут танкера. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.